Всім привіт! Сьогодні будемо фарбувати фасад. Познаходили в себе такі концентрати, в основному зелених кольорів. Ось такий світло-зелений номер 40, зелений 41 номер і зелений весняний 42 номер, а також жовтий, але він такий більше як на оранжевий схожий. По пів флакончика подобавляли, так як вони вже старі, один до 19-го року, інший до 16-го року, інший до 17-го року і цей до 19-го року. По пів флакончика додали на відро білої фарби і розводимо колір. Вийшов дуже-дуже гарний, дуже такий прямо весняно-зелений, прям те, що треба для підняття настрою. Гарний такий, аж душа радується. Хоч сьогодні немає і сонця на вулиці, але пофарбуємо фасад. Дай Бог, ми сьогодні встигнемо. І буде вже трішечки веселіше. Всім гарного дня! Далі буде, як пофарбуємо фасад, виложу відео. Подивитись, як гарно вийшло.